Вітаю усіх! Сьогодні зв'яжемо простий, але цікавий візерунок туніським гачком. Набираємо повітряні петлі. Перший ряд. Набираємо петлі на гачок. Повітряна петля – це петля підйому. Далі протягуємо гачок через дві петлі. Так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд – 3 повітряні петлі. Вводимо гачок під петлі і пров'язуємо знову 3 повітряні петлі. І так пров'язуємо до кінця ряду. Гачок вводимо під петлі і 3 повітряні петлі. Кінець другого ряду. І закриваємо петлі. Протягуємо гачок з ниточкою через дві петлі. Наступний ряд знову 3 повітряні петлі, петлі підйому. Потім гачок вводимо під петлі і пров'язуємо 3 повітряні петлі. Таким чином пров'язуємо весь ряд.
І знову пров'язуємо завершальний ряд, де ми закриваємо петлі. Отже, візерунок в'яжеться досить просто. Я впевнена, що у вас теж все виходить. І знову все спочатку, візерунок повторюється. Отже, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З нетерпінням чекаю ваших коментарів, підписок, лайків. Всім мирного неба і до нових зустрічей!